Горе-матір кидає дитину, бо немає за що утримувати. Так пояснює свою поведінку двадцятип'ятирічна Ангеліна. Вона лишила свого двохрічного сина у візку на центральному автовокзалі Рівного. Плач хлопчика привернув увагу перехожих. До нього підійшли небайдужі жінки. Дитина виглядала кепсько, обличчя було бліде. Тільки маму це мало хвилює. Вона напилася та забула про нього і, скоріше за все, навмисно.
На автовокзалі патрульні виявили покинуту дитячу коляску з дитиною віком приблизно два роки. Дитина перебувала довгий час сама, без догляду будь-якого дорослих. Патрульні викликали швидку, повідомили працівників ювенальної поліції.
Інспектори відправили маля до медичного закладу. Хлопчик був із явними ознаками переохолодження. Нині він в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Медики проводять додаткові обстеження. Кажуть, дитя кволе. За ним абсолютно не доглядали.
Дитина була в занедбаному стані, хлопчик, приблизно вік півтора року, ну десь рік і п'ять, і рік і вісім такому. Сама дитина непогана, але дуже брудна, такі занедбана зовсім, з явищами гострої респіраторної вірусної інфекції. Він кашляє, має нежить. І зараз у нас проходить повне комплексне обстеження, так як він дитина покинута.
Дитині медичний персонал підібрав чистий одяг, його відкупали та відігріли. Поліція вже знає, хто ця матір Зозуля, двадцятип'ятирічна мешканка Закарпаття. На Рівненщину приїхала погостювати. Вперше патрульні познайомилися із нею, як та їхала п'яна в рівненському тролейбусі разом із дитиною. Від випитого просто відключилися на сидіннях. Водій громадського транспорту покликав поліцію. З нею провели профілактичну бесіду, але не минуло і кількох днів, як жінка вирішила просто позбутися хлопчика. Але поліції сказала, що забула малюка.
Дана громадянка пояснила, що вжила спиртні напої і, виходить, забула дитину.
Востаннє матір бачили на привокзальній площі Рівного. Жінка знову була п'яна. Забирати дитину із лікарні наміру немає, кажуть в поліції, і вже знайшла собі виправдання – немає коштів на утримання сина. Тим паче вона знову вагітна. Затримати жінку полісмени законних підстав поки не мають.
Мати даного хлопчика проживала на території міста Здолбунів разом зі своїм цивільним чоловіком та дитиною віком дві тисячі п'ятнадцятого року народження.
Співмешканця за скоєння ряду злочинів правоохоронці взяли під варту та відправили до СІЗО. Тож двадцятип'ятирічна жінка разом із малям пішла жити на вулиці. І останні кілька днів вона перебувала на Рівненському автовокзалі. Тим часом майбутню долю хлопчика вже будуть визначати працівники ювенального сектору обласної поліції та соціальних служб. Максимальне покарання, яке загрожує непутящій матері, це адміністративний штраф.
Відносно громадянки складено протокол. Даний протокол буде направлений в Рівненський міський суд. Також ми окремо будемо готувати матеріали в службу у справах сім'ї і дітей Закарпатської області.